Громадянську панахиду за загиблим героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого полеглого воїна, героя. Більше року зайняв шлях додому для Романа Олександровича Яковлєва, солдата, старшого стрільця-оператора єгерського батальйону військової частини А-4056 68-ї окремої єгерської бригади. І сьогодні він на щиті повернувся у рідне місто. Роман народився за 1000 кілометрів від Ковеля у місті Псков в Росії. В 5 років його батьки разом із синами Романом та Олександром повернулися в Ковель, приїхали в Ковель, у рідне місто мами Тамари Семенівни. І саме тут минуло дитинство та юність Романа. Він навчався в нашій загальноосвітній школі номер 1. З дитинства був допитливим і розумним хлопчиком, який цікавився найбільше географією та історією, а ще дуже любив читати. І саме книга була його супутником і порадником усе життя. Строкову службу Роман не служив, тому що мав з дитинства проблеми із зором. Але він зміг вивчитись на водія, і його першим робочим місцем було саме водійське крісло в одному з товариств нашого міста. Потім він майже 10 років працював помічником столяра на одному з приватних підприємств. А вже до мобілізації вантажником на приватному підприємстві «Юкон». У 2008 році він зустрів жінку, яка стане його дружиною і коханням. Наталія вже мала сина, якого Роман сприйняв як рідного. На той час йому було 11 років. Вони разом облаштовували дім, в якому мріяли прожити довге і щасливе життя. Роман мав справді золоті руки. Майже все міг робити сам. Особливо йому подобалося працювати з деревом. А оскільки Наталія вишиває картини, то він долучався до їх обрамлення, робив рамки. Так вони знайшли спільне заняття, яких у них було дуже багато. Вони любили відпочивати, мріяли про те, як виростити Миколу справжнім чоловіком. Звичайна українська сім'я, яка мала багато планів і задумів, і які перекреслила війна. З перших днів повномасштабного вторгнення син Микола пішов добровольцем захищати країну. І сьогодні він отримав вже третє поранення і лікується в госпіталі. Після важкого поранення повернувся з фронту і брат Наталії. І Роман добре розумів, що настане його час взяти зброю і захищати країну. І він завжди казав рідним, що так і буде, він не буде ховатися від служби і з честю виконуватиме свій обов'язок громадянина і чоловіка. Так і сталося наприкінці липня минулого року його мобілізували, і він потрапив в 68-му окрему єгерську бригаду, яка тримала один з найважчих напрямків фронту – Покровський. Настали важкі воєнні будні. У своїх телефонних розмовах з мамою, з дружиною Роман не нарікав на службу, хоча казав, що дуже важко. Багато хлопців не витримують, полишають частину, але він триматиметься до останнього. І так і сталося. Востаннє Роман і Наталія розмовляли Близько 7 ранку, 23 вересня минулого року. Та ранішня розмова була короткою. Роман повідомив, що виходить на важливе завдання і, можливо, декілька днів не буде на зв'язку. Але зв'язок обірвався вже через 3 години. Наталія дозвонилася до командира, який сказав, що, ймовірно, Роман загинув у бою, але евакуювати тіло не вдалося, тому що ворог накрив позиції щільним вогнем. Тому залишалася надія. Вона жевріла усі ці довгі місяці чекання, коли рідні жили в надії побачити Романа, шукали його серед полонених. Але телефонний дзвінок, який повідомив, що експертиза ДНК підтвердила смерть Романа, обірвав цю надію, яка тримала. Свій останній бій Роман прийняв саме в той самий день, коли вони чулися востаннє, біля села Маринівка Покровського району Донецької області. І сьогодні він повернувся у рідне місто. І ми прийшли, зібралися всі разом, аби віддати йому останню шану і подякувати за службу. Щирі співчуття рідним, мамі Тамарі Семенівні, дружині Наталії, сину Миколі, брату Олександру, усім, хто знав і любив Романа Яковлєва. Вічна йому пам'ять і слава. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Романа Яковлева хвилиною мовчання.